Як вдіти правильно підборідник на скрипку? На цьому підборіднику немає накладок, тому скрипка трошки пошкоджена. Щоб зробити накладки сюди, сюди і сюди, я візьму коркову пробку і виріжу із неї накладки. Спочатку я наріжу тоненькі кільця. За допомогою олівчика обмалюю форму. Цю накладку я наклею на підборідник, щоб він не шкодив скрипці. Треба обезжирити підборідник і наклеїти їх за допомогою клею. Звичайно, клею потрібно дати час, щоб він висох. Потім я зможу більш точно підрівняти пробку. Пробка на підборіднику приклеїлась і висохла. Я можу сміливо ставити підборідник на скрипку. У мене немає спеціального засобу, але є така проволочка. Я беру цю проволочку, вставляю в отвори і поступово починаю закручувати підборідник. Тепер підборідник стоїть плотно на скрипочці, і пробка перешкоджає її пошкодженню. Друзі, ставте лайк, якщо відео було для вас корисним. Поділіться ним із друзями, а також не забудьте підписатись на мій канал.